Американське посольство інші. З цього моменту і до завершення підрахунку тут буду я, будуть інші народні депутати, будуть спостерігачі. Друге, ми тільки що виявили сфальсифіковані дані по дільничній комісії. Цифри, які в нас є з протоколом, і ті цифри, які внесені в систему в вашому комп'ютері, розрізняються на багато сот голосів.
Потом.
Я просто хочу попередити, що це підстава для кримінальної справи. Мокрий протокол їде на Київ. Наш представник у ЦВК Руслан Князевич після початку засідання ЦВК в 15:00 буде ставити питання про порушення кримінальних справ і, відповідно, про те, щоб ЦВК застосовувало заходи по відношенню до ОВК, яка в цьому сенсі виходить, не справляється зі своєю роботою.
А можна нам ознайомитися з цим протоколом?
Да. Ми зараз починаємо всі процедурні речі, пов'язані з цим. Подається скарга до прокуратури, до міліції про порушення кримінальних справ. Буде подана скарга до окружкому, щоб уточнили цифри по цій конкретній дільничній комісії. І на рівні ЦВК буде порушено.
Це багатомандатний чи одномандатний?
Это Каневский округ, шестая школа.
І на рівні ЦВК нашим представником Русланом Князевичем, з яким я 5 хвилин назад говорив, з 15:00 це буде перше питання, яке буде поставлено на
Да.
Добре.
засіданні ЦВК.
Ми не проти.
Значить, я вас просто попереджаю про те, що ми дуже надіємося, що ця ситуація буде виправлена, що ми жодного іншого протоколу нам не доведеться виправляти. І я просто хочу нагадати, що це 6 років в'язниці без права амністії. Я знаю, що ви про це всі поінформовані. І знаєте, що ви зараз на цей момент найповільніший округ по Україні. Також знаєте, що ми не дамо перекреслити тут перемогу нашого кандидата по цьому округу. Тому я просто наполегливо прошу всіх членів окружної комісії знати, в Києві ніхто за вас заступатися не буде, повірте, тому що там в усіх партійних штабах і в усіх адміністраціях президента Богданом сказано, що це його персональна війна і хай робить, що з цим хоче. Тому я просто хочу вас попередити, що з цього моменту і надалі це буде під постійним цілодобовим контролем. Наша команда звідси нікуди не піде, поки не будуть підбиті підсумки. За мною їдуть інші колеги народні депутати, міжнародні спостерігачі. Тому я закликаю всіх зробити роботу якнайшвидше, розійтися і відпочивати з почуттям чесно виконаного обов'язку. Зараз вас, як голову комісії, я прошу, щоб ми з вами разом перевірили ситуацію.
Ознайомитися, так?
І наш юрист теж я прошу.
Вот тут Евгений Леонидович.
Давайте глянемо.
Юриста повноважена особа партії «Батьківщина».
Так.